Друзі, хочу нагадати, що будь-які гроші, скинуті на ЗСУ, наближають нас до перемоги. Тому я вас просто закликаю перейти за посиланням в описі і скинути будь-які гроші в благодійний фонд «Повернись живим». Ці неймовірні люди постійно скуповують зброю та різне інше обладнання для наших хлопців на фронт на мільйони гривень. Тому цей фонд 100% надійний та вже не раз перевірений. Посилання в описі, русня в землі. Слава Україні!
Добрий день, друзі! З вами SAYJILUV. І знаєте, я один із тих людей, які перейшли повністю на українську мову під час війни. Знаєте, це не дуже приємно визнавати, бо майже усе своє життя до цього я розмовляв російською мовою. Сьогодні я вам розповім про те, як так сталося, що я майже усе своє життя розмовляв російською. А також ми поговоримо про те, наскільки важливо зараз переходити повністю на українську мову. Поїхали! Народився я у невеличкому містечку недалеко від Херсону, і майже усе своє життя я прожив саме в Херсоні. А Херсон, як ви знаєте, то більшою мірою російськомовне місто. Звісно, після того, як наші ЗСУ його звільнять, всі в Херсоні будуть розмовляти виключно українською мовою, але факт залишається фактом, що на даний момент і до цього місто майже все свою історію розмовляло, напевно, російською. Але знаєте, в цілому за 15 років життя там мене ніколи ніхто не принижував за те, що я розмовляв російською. Тому наративи Путіна на рахунок того, що в деяких містах принижують російськомовне населення, повна брехня. Насправді, з дитинства мене не привчали до чистої російської мови, бо мої батьки ніколи в житті не розмовляли чистою російською. Але й чистою українською вони теж ніколи не розмовляли. Взагалі в нашій сім'ї весь період мого зростання ширилась частіше за все суржик. То щось типу змішання російської і української. Коли ти не знаєш, що сказати однією з мов, ти використовуєш іншу і в іншому порядку. І в цілому, до того моменту, поки я не пішов у школу, я вивчав українську потроху, бо всі підручники і різні підготовчі курси були українською, звісно. І в школі я навчався усе своє життя тільки українською. Коротше кажучи, весь цей період я розмовляв на суржику, напевно, а вивчав українську. Далі я пішов у школу і, як я вже й казав, продовжив вивчати українську, але в мене з'явилося соціальне коло людей, з якими я розмовляв, і вони всі розмовляли російською. Тому на момент першого класу я почав більше розмовляти російською мовою, хоча це все ж був трохи суржик, але все рівно вже більш російськомовний суржик. Потім з часом я все більше і більше розмовляв російською, бо знову ж таки на це впливало частіше за все оточення. Але все рівно весь цей час українська була присутня в мені. Потім я створив YouTube канал, почав поглинати контент на Ютубі, і весь цей контент частіше за все був саме російською мовою, тому і контент, який я почав створювати на Ютубі, був теж російською мовою. І так все в цілому продовжувалось до 9 класу або до 24 лютого 2022 року. Хоча ні, я пам'ятаю, я намагався припиняти, я подивився якийсь відеоролик, я як зараз пам'ятаю, чи фільм, чи щось подивився, і там всі розмовляли російською, але тільки один чи два хлопці розмовляли виключно українською. І мені здавалося, що так прикольно, що ти такий єдиний з усіх, така біла ворона на чорному фоні, чи щось типу того, знаєте. І я теж намагався так розмовляти, але оточення з'їло, бо у мене був невеличкий словарний запас, і я не міг нормально виказувати всі свої емоції, все, що я хотів швидко, починав формулювати свою думку і швидко не міг її сформулювати, тому почав швидко формулювати думки у російською, почав розмовляти знову російською, і це знову скатилось до того, що я розмовляв російською. А потім почалась війна, дуже і дуже багато людей вирішили перейти на українську, навіть ті, хто постійно розмовляв російською. Але я теж починав і дуже хотів, але я не зміг то зробити, бо я зіштовхнувся з складнощами. Розмовляти українською у побуті то доволі важко. В тебе має бути нормальний словарний запас, а якщо я на той момент нормально не читав книжки, не слухав нормальні відеоролики українською, мого словарного запасу не вистачало набагато. Також мені було тупо важко іноді, знаєте, там шукати, не знаю, наприклад, на клавіатурі там і шукати, чи ще щось там писати тільки українською, і тому моя жага згасла через декілька днів, бо я зіштовхнувся зі складнощами, а я не хотів на той момент виходити зі своєї зони комфорту. Мені в ній було комфортно, і я не розумів, настільки важливо для того, щоб стати якимось там успішним, чи взагалі просто щоб нормально жити, наскільки важливо виходити зі своєї зони комфорту. Наразі я це вже зрозумів, я пережив вихід з зони комфорту, зрозумів, наскільки це важливо, і почав виходити зі своєї зони комфорту і розмовляти українською і на Ютубі, і в побуті. Після моєї невдалої спроби розмови на українською в мене було ще пару спроб, але почалась вже жорстока окупація, і іноді розмовляти рідною мовою було, тупо небезпечно. А хто знає, що подумає той 18-річний орк, який там ходить біля магазину, можливо, йому щось здається не так, він тебе кудись візьме, відвезе і тебе будуть там лупцювати. Я, звісно, знаю, що це звучить дуже дивно, але хто знає, що у цих ненормальних окупантів взагалі на розумі. Але незадовго до того, як ми вирішили виїхати, мене вже зривало кришу. Я не міг жити з розумінням того, що я розмовляю мовою агресора. Я дивився кожен день все те, що відбувається. Я не міг просто нормально собою Володіти. У мене було неймовірне бажання розмовляти українською, але коли мені сказали про те, що ми будемо виїжджати, мені сказали, що поки що не треба розмовляти українською, бо я, коли починаю розмовляти українською, зовсім починаю забувати трохи російську, і зараз нормально сформулювати речення російською мені буде вже важче, бо я вже дуже немало розмовляю виключно українською, і це так прекрасно. Але останні дні перед виїздом мені довелося розмовляти російською, бо ніхто не знав, що буде на кордоні, як будуть пускати, можливо, потрібно буде з ними порозмовляти. І приходилось з ними розмовляти, але про це в іншому відеоролику. Але не мені, а моїм батькам. Тому до мене не було жодних питань, і в цілому я міг спокійно розмовляти українською, ніхто б мені нічого не сказав. Але все рівно я перестрахувався, і коли ми тільки перейшли кордон і стало все добре, я одразу ж зрозумів, що нарешті я вільний і можу розмовляти рідною мовою. І це так прикольно, це так прекрасно, це шикарно насправді. І в цілому, напевно, моя історія на цьому закінчується. Я до цього записував відеоролик, цей же намагався записати. У мене ця історія вийшла трохи довше, але там в цілому нічого такого цікавого не було, тому неважливо, хай вже буде так, як є. Тепер ми поговоримо про те, наскільки важливо нам усім розмовляти українською. Я думаю, прошарені люди знають про недавній випадок. Для мене він недавній, насправді, а для вас, можливо, він уже давно пройшов, з Машею Єфросиніною та Ольгою Поляковою, коли ці дві курки сказали про те, ну, нам некомфортно разговаривать українською, ну, типу, вы что хотите, ну, что, ну, вы, типу, хотите, чтобы мы бэкали и мэкали, вы что хотите, действительно, вы хотите, чтобы было так? Мне кажется, будет лучше, чтобы мы продолжили разговаривать на русском языке, ну, в этом же ничего страшного нету, ну, какая разница, ну, типа, ну и что? Коротше кажучи, на них моментально налетіло неймовірно багато хейту, і в цілому доволі справедливо, бо коли ти будуєш свою кар'єру повністю в Україні, я кажу зараз про них обох, коли ти маєш неймовірно багато підписників з України, коли твої думки, твої наративи дуже і дуже гостро можуть сприйматися в суспільстві, коли твоє слово щось значить для деяких, казати таке під час повномасштабного вторгнення, коли всі знають, хто ворог, всі бачать, що відбувається, це була просто мега помилка. Я не знаю, що з ними далі станеться або вже сталося. Можливо, вони і далі гнуть свою лінію, а можливо, вони вибачились і почали записувати контент на адекватній мові. Ну, коротше кажучи, це не суть важливо, але це дуже і дуже гарний приклад для будь-яких людей, які все ще не зрозуміли, наскільки важливо розмовляти рідною мовою у рідній країні. Це стане прикладом для усіх, щоб більше ніхто не повторював такі дурні помилки. Насправді розмовляти українською то дуже важливо, бо перш за все, коли ми розмовляємо українською, ми не поширюємо російську культуру, бо у мові є культура. Якщо половина України розмовляє російською, то виходить, що пів України проживає якусь російську культуру. Так, вона в мінімальностях, але все рівно. Також важливо звільнити своє інформаційне поле від російського контенту. Але про це ми поговоримо трохи в іншому відеоролику, а зараз ми ще поговоримо про важливість нашої рідної мови. Звісно, зрозуміло, що такий ход від Єфросініної та Полякової був не на те, щоб зберегти контент якісним, щоб вони там не бекали, не мекали. Вони спокійно могли зробити собі суфлера, вивчити досконало текст, вони могли почитати книжки, якісь статті, щоб трохи розвинути свій словниковий запас, послухати якісь цікаві подкасти, щоб легше було формулювати свої думки. Але замість цього усього вони просто знайшли декілька відмазок, щоб сказати про те, що ми просто продовжимо робити все, як і було. І відмазки, як ви можете зрозуміти, максимально дурні. Бо всі ми дуже і дуже добре розуміємо, що все це тільки для того, щоб зберегти свою рашистськомовну аудиторію. А її там, я думаю, немало. Звісно, для будь-якого блогера, який на Ютубі вже не перший рік, дуже і дуже важливо, щоб його аудиторія, яку він так довго і так старанно нарощував, зберіглась. Я на Ютубі приблизно з 2017 року дуже немало контенту записував і записував весь його російською мовою. Я зібрав до цього часу більше 400 з чимось підписників і погоджуюсь, що за цей час це не дуже гарний результат, але я їх все ж таки зібрав і збирав доволі таки довго. І зараз за того, що я просто перейду на українську, я впевнений, що втрачу їх доволі немало. Але я вже зрозумів, що коли ми говоримо про українську культуру, українську мову і збереження української культури і мови, ніяка аудиторія з Росії не важлива. Я хочу, щоб ці всі думки дійшли до усіх відеоблогерів, як мінімум, які ще досі продовжують записувати відео на російській мові. Зрозумійте, друзі, втратити, як вам здається, все – це нічого. Навіть якщо ви втратите 20, 30, 40, 50% своєї постійної аудиторії, ви все рівно будете знати, що ви зробили краще для своєї країни. Бо поки такі, як, наприклад, я, в свій час, коли жили в окупації, боялись також втратити якусь свою аудиторію, бо я також не переходив на українську, бо боявся втратити якусь свою аудиторію, бо поки ми боїмося втратити якусь частину своєї аудиторії, хтось боїться, що йому немає де жити, бо рашистська ракета, запущена рашистськими орками, Потрапила йому в дім. Війна – це дуже і дуже жахливо, але вона дає можливість переосмислити своє життя і своє відношення до деяких людей. І те, що я тільки що сказав, відноситься не тільки до відеоблогерів, воно відноситься до усіх українських людей, які ще досі розмовляють російською. Спробуйте перейти, це буде важко, це буде складно, але ви зможете, бо ми українці. Давайте назавжди забудемо про просування російської мови, російської культури в українських містах. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!